Представники грузинської діаспори, українці, гості від національних культурних центрів Миколаєва прийшли до концерт-холу «Юність», щоб відзначити головне свято країни, високих гір, найсмачнішого у світі вина та гордих мужніх людей.
Мы счастливы, что мы вместе отмечаем с украинцами этот праздник. Я вам могу сказать, что если вот спросить любого грузина, самый дружественный народ для Грузии, буквально большинство назовут Украину.
Майже всі гості підкреслювали, що у українського та грузинського народів багато спільного, у тому числі їх єднає православна віра.
Сложилось так, что я настоятель храма в честь святой равноапостольной Нины, который нас соединяет и с грузинским народом, потому что тот человек, который строил этот храм, также был выходцем из Грузии. Благодарен за приглашение, ну и рад вместе с грузинским народом за сегодняшний праздник.
З національним святом грузинський народ привітав очільник Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Николаев – это мультикультурный, мультинациональный город, и мне очень приятно, что сегодня в Николаеве празднуется э, День грузинской культуры в Украине. Я поздравляю всех с этим праздником, желаю всем крепкого здоровья, любви и мира. И уверен, только в мире и любви Николаева есть будущее, многонациональное и многокультурное.
На свято приїхали й гості з інших міст. Серед них почесний консул Грузії в Одесі Манучар Цоцунава. На знак любові до нашої держави концерт почався з виконання саме української пісні. Ну і яке ж грузинське свято без запального народного танцю? Гостей дивували своєю майстерністю хореографічний колектив з Одеси «Сакартвело» та миколаївський танцювальний ансамбль «Тамаріоні». Олена Ігнатенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.